Наші дрони наробили переполоху на Росії не лише у військово-промисловому комплексі, а і у сфері авіаперевезень. Там вже це стало звичним явищем, мається на увазі зупинка рейсів і скасування. Видання «Політико» пише, що за останні три дні, з суботи до понеділка, російські авіакомпанії змушені були скасувати повністю чотириста вісімдесят п'ять рейсів, ще вісімдесят вісім перенаправили, а тисячу дев'ятсот затримали. Перевізникам довелося повернути кошти за сорок три тисячі квитків, поселити дев'яносто чотири тисячі пасажирів у готелях та покрити витрати на їх харчування. Вони ж летіли десь відпочивати в переважній більшості у літній період. Ну тепер не виходить відпочивати. Загальна сума збитків російських авіакомпаній, за даними видання «Політико», обчислюється в двісті мільйонів доларів. Ну, як на мене, це не так багато. Але дуже показово, аби росіяни зрозуміли, що це не українська криза, як то любить говорити Путін та його прихвостні, а це війна, яку вони ведуть проти України. Я, до речі, про це сьогодні говорив під час ефіру для двадцять четвертого каналу і наголошував, що це дуже добра історія, що вони усвідомлювали, що вони воюють проти нас, усі. А то відмежовується, мовляв, це все там путінський режим, ми до цього не причетні. Ні, причетні ви безпосередньо. І також є приємні новини ще, друзі, з Росії. Сьогодні буде відео приємних новин. Під Москвою знайшли мертвим колишнього міністра транспорту Романа Старовойта, якого Путін сьогодні відправив у відставку, але той застрелився ще п'ятого липня в суботу. В шостого він проводив засідання, ухвалював якісь рішення, ну а сьомого його звільнили. Відразу після того, як він застрелився. Ну, не зовсім відразу. Ну, дуже дивна і загадкова там історія. Чиновник нібито застрелився в машині Тесла, але потім сказали, що він вийшов з машини, аби, певне, її не псувати. Дуже він її полюбляв, хоча вона була записана на когось іншого, аби не отримувати штрафи. За даними телеграм-каналу «Шот», Старовойт міг накласти на себе руки напередодні до офіційного повідомлення про зняття його з посади. Попередньо він покінчив життям в ніч з суботи на неділю, п'ятого. Інший телеграм-канал пише, що Старовойту могло загрожувати до двадцяти років колонії за кримінальною справою по відповідній там статті, шахрайство і розтрата. Його колишній заступник, екс-глава Курської області Смирнов, який наразі заарештований, дав свідчення проти нього. Смирнов був заарештований у квітні за звинуваченням у розкраданні коштів на будівництві укріплень у Курській області. Слідчий комітет Росії підтвердив, ну вони кажуть, загибель Старовойта, правильно було б сказати, самовбивство. За словами офіційного представника відомства Тіло міністра транспорту з вогнепальним пораненням було виявлено сьогодні в його особистому автомобілі. Ну, так все виглядає доволі дивно, а автомобіль знайшли в Одинцовському міському окрузі, теж не біля будинку. Тому чи він сам застрелився, чи йому допомогли, питання залишається, як на мене, відкритим. Поруч з тілом Старовойта знайшли пістолет, ну, звичайно, ну не будеш вбивця його нести з собою. Попередньо це нагородна зброя, яку чиновник отримав від ем ве ес у двадцять третьому році за сприяння у виконанні завдань, пише Маш. Ну, треба ж відмазати загалом це замовне вбивство. Ну, принаймні, я так його розглядаю, як варіант, друзі. Ну і сьогодні в Росії сталася ще одна смерть. За даними того ж самого телеграм-каналу ШОТ, сьогодні прямо на робочому місці помер заступник начальника відділу земельного фонду, сорокадворічний Андрій Корнійчук. Він різко встав і впав мертвий. Ну, таке буває. Кажуть, зупинка серця. Кажуть. Правоохоронці також затримали колишнього першого заступника директора Росгвардії Віктора Стригунова. Це дуже також важлива тема, друзі. Затримали його нібито також за корупцію. За даними там місцевих телеграм-каналів, російських, кремлівських, Стригунова вважають винним у зловживанні посадовими повноваженнями та хабарництві. І слідчі органи поки що офіційно це не коментують, але ниточки то тягнуться до Золотова, який очолює Росгвардію дуже давно. І дуже не остання людина на території Росії, скажу, зовсім не остання. Така схожа історія була і Шойгу. Його заступника покарали ув'язнення, уже є судове рішення. Самого Шойгу поки що не чіпають, але що буде далі, будемо дивитися. Стригунов із сімнадцятого року носить звання генерал-полковника. З січня двадцятого він займав посаду першого заступника Золотова. З осені двадцять третього року статус високопоставленого військового змінився. Він пішов з керівної посади Росгвардії і став радником директора цього відомства Росгвардії Золотова. І каже, що нібито очолював якусь ще там компанію, де вони, власне, ймовірно, мили гроші. Але загалом заступників таких людей, як Золотов і Шойгу, випадково не арештовують. І вже відомо про те, що йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тобто його ніхто нікуди відпускати не буде. Сума там хабаря якась шістдесят з чимось мільйонів рублів, ну це не настільки важливо, це лише привід для того, щоб його затримати, ну а далі, я думаю, буде цей клубок розмотувати.